Нова Україна, якою вона буде після революції.
Режим ми бачимо
Цю тему обговорювали на факультеті міжнародних відносин із журналістом та телеведучим Остапом Дроздовим.
Нова Україна, яку я для себе
Впродовж зустрічі виникало чимало дискусійних запитань.
Мені загалом сподобалося, почула багато таких думок, які мала особисто, на які отримала підтвердження певне якесь. Тобто, і от, власне, ця бесіда дала якийсь, напевно, такий свій результат в тому плані, що можна було зробити якийсь висновок.
Ці дві країни розташувалися від Сяну до Дону.
На думку журналіста, єдина соборна Україна існувала тому, що Київ не давав стикатися Сходу і Заходу.
Дуже умовно, це неможливо прописати технологічно. Тобто, що це? Майдан він стикнув. На Майдан ми отримуємо два антимайдани. На два майдани ми отримуємо чотири антимайдани і тисячі Добкіних. Тобто, в принципі, ми приречені на те, що ми будемо продукувати один одного.
Не всі погодились із думкою Остапа Дроздова про відділення Галичини від решти країни.
Проявляти себе. Ну, вони будуть приймати рішення, але їхнім рішення рушиться
Хотілося б вірити, що в майбутньому Україна вона була незалежною, звичайно, неподільною, тому що і не підтримую повністю ідею подільності України на дві чи якусь чи створення федерації, а її створення. Україна має бути єдиною.
Гість зауважив, що Євромайдан не може породити політичного лідера, якого б сприймали на Сході.
І кожна з них є достатньо парадоксальною. Записовано фонограмі, ту фонограму я потім суну. Майдан вбиває в ці дні, в ці хвилини, вбиває УРСР. І народжує вже, власне, ту модерну політичну Україну, яка вже не буде аж такою радянською, як досі. Тобто все те, що ми вимагаємо від влади на вулиці, ми повинні вимагати від себе кожен день.
Відкрита зустріч завершилася спільною світлиною для усіх учасників.
Я починаю боротися самим з собою, тобто з гіршими.
Сніжана Палащенко, Мар'ян Павлик, Franko TV.